Добрий день, діти! Запрошую вас на урок образотворчого мистецтва. Сьогодні на уроці наша розмова піде про натюрморт із улюблених фруктів. Що зображено на картині? Давайте ми з вами дослідимо. На картині зображені фрукти. Вкажіть жанр картини. Це натюрморт, що є центром композиції. Фрукти, а саме персик. І біля нього виноград. Ця композиція симетрична чи асиметрична? Вона є асиметрична. В якому ж форматі виконана композиція? В прямокутному форматі. Мандруючи чарівними мистецькими стежинками, перепочинемо в королівстві живопису. Розкладемо смачний солодкий десерт, різні за формою, розміром, кольором тістечка, цукерки, фрукти. Яка красива вийшла композиція, так і хочеться намалювати натюрморт. Розгляньте, як цікаво художники розмістили на столі фрукти і посуд. Зверніть увагу, що предмети, які розташовані на столі ближче до нас, частково загороджують віддалені предмети. Цей прийом у живописі називають загородженням. Розгляньте, як цікаво художники розмістили на столі солодощі та посуд. Зверніть увагу, що предмети, які розташовані ближче до нас, на картині зображені нижче, а віддалені вище. Визначте, кулька якого кольору найближче до глядача. Це найбільше за розміром темно-жовтого кольору, а яка найдалі? Це та, що менше за розміром яскраво-жовтого кольору. До вашої уваги відео, як намалювати натюрморт із улюблених фруктів гуашшю. При цьому зверніть увагу, що спочатку потрібно порівняти їх за формою, розміром. Ескіз намалювати спочатку простим олівцем. При цьому тут застосовано прийом загородження. Зверніть на це увагу.
А тепер приготуйте все необхідне для роботи і намалюйте натюрморт із улюблених фруктів. На аркуші паперу спочатку визначте місце зображуваного улюблених фруктів. Щоб намалювати ці фрукти, уважно придивіться до них і визначте форму. Спочатку зробіть ескіз простим олівцем. Не забувайте загородження. Потім визначте, які кольори фарб вам потрібно для роботи, і розфарбуйте кольорами. Перед роботою з будь-якою фарбою не забувайте промивати пензлик, щоб не забруднити інші кольори. Творчого натхнення вам, діти! А також дякую вам за чудову роботу. На все добре вам, діти!